Вітаю, Олено. Так, дійсно, черговий жахливий вечір та ніч пережили запоріжці. Російські окупанти атакували місто більш ніж 10 ударними безпілотниками. В результаті пошкоджені десятки будинків приватного сектору, 6 багатоповерхівок і об'єкти соціальної інфраструктури. Позаду мене ви бачите вщент зруйнований будинок приватного сектору. Сюди якраз влучив російський безпілотник. Тут загинула ціла родина: 40-річний чоловік, його 17-річна дочка Уляна і його дружина, і мати дівчинки Наталія, за життя якої медики боролися більше ніж 10 годин. Ми поспілкувалися із старшою донькою родини Вікторією, яка якраз зараз на руїнах разом з друзями намагається зібрати вцілілі речі. Вікторія каже, що на момент вибуху її вдома не було, поза як вона живе вже окремо. Але Вікторія розповідає про плани, найближчі плани, які були у родини. Давайте послухаємо її коментар.
Папе вот 40 только исполнилось.
Батьку ось 40 тільки виповнилося. Лише ось день народження був.
Такого день рождения было. Сестры день рождения отпраздновали вместе.
Сестрі день народження відсвяткували разом, а тата ні.
Папина нет, хотели отпраздновать, как потеплеет.
Хотіли відсвяткувати ось як потеплішає.
Мама должна была быть в июне день рождения.
Мамі мало бути в липні день народження. Стільки планів було і.
Планов было.
13 людей отримали поранення внаслідок обстрілу Запоріжжя. П'ятеро з поранених наразі перебувають у медзакладах міста, отримують всю необхідну медичну допомогу. На місцях обстрілів продовжують розгрібати завали. Будинки поруч з епіцентром вибуху на цій вулиці також значно поруйновані. Тетяна, сусідка загиблої родини, розповідає, в якому стані її будинок. Каже, що багато чого не підлягає вже відновленню. Зараз вдалося накрити дах плівкою і забити вікна тимчасовими матеріалами. Ну і також Тетяна розповідає про цей жахливий вечір. Давайте послухаємо далі її пряму мову.
Не знаю, все происходило очень быстро.
Не знаю, все відбувалося дуже швидко. Ми тільки чули, як ці мопеди летять, встигали лише присідати.
Как мы только слышали, как летят эти мопеды, успевали только присесть.
Я кричала, щоб усі сіли, тому що підлітало дуже близько, та й вибухало десь неподалік.
Я кричала, чтобы все сели, потому что подлетал очень близко. Ну и взрыв очень рядом.
Не встигли навіть зорієнтуватися. Тільки почули крики, все відразу кинули і побігли на допомогу, бо все почало горіти.
Не успевала не сориентироваться ничего, только слышишь крики, и все, ты бросаешь все, бежишь на помощь, потому что начало все гореть.
Сусідка Наталія кричала, їх завалило з чоловіком.
И, ну, соседка Наталья кричала, их завалили с мужем.
На локаціях обстрілів продовжують працювати місцеві комунальні служби. Більше 30 одиниць техніки і більш 200 людей зараз допомагають людям. Ну а ми продовжуємо стежити за подіями. І на цьому в мене все поки що. Передаю тобі слово, Олено.
Єво, дякуємо тобі за інформацію. Про ворожий обстріл Запоріжжя розповіла Єва Миронова.
Ліквідовують наслідки нічних ворожих атак 21 березня і в Одесі. Горіли магазини, СТО, пошкоджена багатоповерхівка, поруйновані десятки приватних будинків. І про наслідки ворожої атаки Одеси та Запоріжжя більше розкажуть мої колеги далі.
Це була наймасованіша атака шахедами по Одесі за ці 3 роки війни. Палало в багатьох місцях. Троє дітей дістали поранення. Російські безпілотники вдарили по цивільній інфраструктурі якраз в той момент, коли в місті з візитом перебував президент Чехії Петр Павел. Ударом повністю знищено ось цю станцію технічного обслуговування. Все обладнання та автомобілі, які тут ремонтували, згоріли вщент. Розмір збитків ще встановлюватимуть.
Це все відремонтувати неможливо. Як там далі буде? Ну, скоріш за все, без роботи. Саме в цьому приміщенні в ремонтній зоні було 7. В нас є ще позаду, там ще автомобілів 10. І з іншої сторони там також малярний цех, там теж автомобілів 5, впевнено. Тобто це все, що ми бачимо, це тільки так, ззовні.
Олег якраз на ранок мав забрати з СТО свою автівку. Не встиг.
Я здав машину, отримав документи і зранку мав забрати. Мені надіслали рахунок на оплату. Я був задоволений, що машину відремонтовано. Зібрав останню пенсію, приїхав, мені зателефонували вранці і сказали, що така ситуація. Навіть ключі згоріли від гаража.
Окрім СТО, у місті горіли торговий центр, магазин, пошкоджена багатоповерхівка, повністю зруйнований і величезний магазин сантехніки.
Тут придбали люди енергозберігаючі технології, сонячну енергетику. Це був магазин для спеціалістів, сантехніків, інженерів, які розуміли, що роблять і роблять для людей. Знищено все. Це 2000 квадратних метрів. Магазину більше 15 років.
Багато підприємців тепер не знають, як далі заробляти на життя. Віктор понад 25 років продавав автозапчастини.
Мені 70 років, я стільки років працював. Прикро, ми пенсіонери, нам потрібен якийсь дохід, бо однієї пенсії мало буде. Будемо ремонтувати і працювати далі.
В результаті нічної атаки сильно постраждало і кладовище. Пошкоджено сотні могил та пам'ятників. У ніч з 20 на 21 березня постраждало і Запоріжжя. Ворог запустив по місту та району керовані авіабомби. В одному з селищ поруйновані десятки приватних будинків.
Ну от усі вікна, двері, ось вікна, ось двері, і там розгардіяш у хаті, скло, все. Потрібно шифер міняти і все решта. Працюємо.
Тут вщент зруйновано два приватних будинки, над якими і розірвалась одна із ворожих бомб. Пожежу в хатинах рятувальники гасили до ранку. Місцеві чули щонайменше три вибухи.
Перший, ну, як обично, і ми навіть не среагували. Чуть-чуть і все.
От. Ну, вторий, то, ну, як дало третій раз, то вже і огонь загорівся, а потім вискочила сюди, а тут этот самий, горить. А воно ж на наш дом, думала, воно, знаєте, на порогі стало, як глянула, мені показало, що то мій горить.
Внаслідок цієї атаки постраждали шестеро людей, в тому числі і чотирьохрічний хлопчик. Найменше з усіх пощастило 60-річному Олександру. Його довелося госпіталізувати в лікарню з численними пораненнями. Чоловік рятував собаку.
Йому рятувальники сказали, що потрібно накласти шви. А він їм: «Хлопці, ні, я спортсмен, прив'язуйте, я терпітиму». І пішов собаку визволяти. Вся вулиця пішла, бо засипало аж до другого поверху. А він скавчав. Пацани вогнегасниками вогонь приборкували. Вони гасять, щоб він же не згорів.
Від будинку родини залишилися одні руїни. Вже другий день родичі допомагають розгрібати завали і збирати вцілілі речі.
Він прилетів, прямо впав на другий поверх, весь будинок зніс. Ось це тільки одне крило лишилося, де ми в залі були. Нас, звичайно, там засипало склом, мотлохом, я не знаю чим. Ми босі були, йшли склом, я не знала, куди йти. Люди почали кричати, щоб я розуміла, куди ці руки тикати.
Тетяна з чоловіком живуть навпроти. В їхньому будинку повилітали вікна, пошкоджено дах, є тріщини в стінах усередині, поруйновано майно у дворі. Та найстрашніше – залякана від вибуху дитина.
Вона якраз була в маленькій кімнаті, де вікно, і це в неї минут 20 істерика, що вона навіть, ну, не могла прийти. В неї стекла, це, я думала, її поранило, ну, слава Богу, я в рубашці родилася зараз. А я на кухні сиділа якраз стол, і це окно все вилетіло якраз теж, наверное. Страшновато.
На місці вибуху й досі працюють волонтери та соціальні служби. Людям надається вся необхідна допомога. Єва Миронова, Світлана Довжук, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».